Цейво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. <coughs> Сьогодні у нас рубрика «Лайфхаки», гра «Острів». Як я і обіцяв в попередньому відео, ми з вами будемо що? Правильно, ми з вами будемо сьогодні барижити шматьйом і взуттям. Так що, перш ніж ми приступимо, дуже вас попрошу клоцнуть лайк, зробити репост, підписатися, що там ще? Дзвіночок нажати, ну, вот это вот всі діла. От. Порекомендувати це відео своїм сусідам, знайомим, друзям, недрузям, ворогам. Да. Чо б і ні, потому що. Власне, що? Власне, погнали. Що ми робимо? Ми робимо пригадать, відкриваємо наші лайфхаки, пригадать і погнали. От. Як я вже вам казав у попередньому відео, що ми тут маємо? Ми маємо зараз ось один торгівельний склад, який у нас заточений під вапно, під мерефу. Кстати, от і вона. Можемо якраз поки що відправити, бо чо б і ні. Суть в чому? Суть в тому, що нам треба зараз спробувати побарижити одягом. А що нам для цього треба? Правильно, нам для цього треба як мінімум декілька речей. Ну, по-перше, почнемо з того, що у нас ось є дві ткальні. Одна під нитки, вірніше, ця під тканину виробництво, ця під виробництво ниток. Тобто пошив звичайного одягу це якби не є проблема. От у нас кравецька робітня, от, яка виготовляє і теплий одяг, і звичайний одяг. Взуття чоботарня у нас теж є. Ось у нас є така замечательна штука, як називається валяльня. Тут теж є сукно. Вот. І що нам залишається? Нам залишається збудувати іще один торгівельний склад, який ми будемо використовувати. Та я не знаю. Ну, в принципі, давайте ми поки що, оскільки це на пробу, то ми з вами просто-напросто візьмемо, поставимо один склад, от прямо тут. І він у нас буде для чого? Він у нас буде для того, щоб ми продавали одяг і продавали взуття. От, тому що по-хорошому, насправді, треба, знаєте як? Треба от під теплий одяг один склад, під звичайний одяг другий склад і під взуття третій склад. Але, ну, я не хочу займати ваш час, 350 годин вам показувати скучний і неінтересний контент, якщо ми можемо зараз просто швиденько пробігтися по основним позиціям і просто, ну, побачити, скажімо так, ефективність і рентабельність. Ну, рентабельність, понятне діло, у нас прям чітко, красиво не вийде подивитися, тому що це дуже багато цифрок, які треба рахувати, аналізувати, скільки людей задіяно, скільки вони отримали зарплатні, ну і от це от все.
У нас є метод набагато простіший. Ось у нас є циферка скарбниці, і от ми просто будемо бачити, ну от вона зараз росте, впевнено. Тобто у мене зараз йде профіцит бюджету. Понятне діло, що при такому розкладі, якщо я ще буду щось експортувати, то профіцит у мене буде іще більший. Ну, тобто це ну, прості базові елементарні речі, які там не требують особих там глибоких знань і всьому в такому роді. Коротше, щось я розпиздівся, але давайте по суті. Зараз ми будуємо торгівельний склад, і під нього ми будемо займатися продажем взуття, одягу і теплого одягу. Ну, якось так. От. Що вам ще розказати, поки воно тут будується? Я не знаю, що вам розказати, от чесно. От. Дуже сильно я думаю з приводу того, що якщо буде в мене розвиватися і рости поселення, то оця плавильня тут трошки не в тему. Чого? Того, що от у нас буквально приплив на територію, от у нас, виходить, торгівельний причал, а тут у нас плавильня. І що правильно? І далі оцієї плавильні жоден наш, скажімо так, експортно-імпортний човен не пропливе. І це, звісно, таке собі. Кстати, давайте глянемо на Балаклію. Що ми маємо? Балаклія закупає у нас борошно, картоплю, сушену рибу, соняшникову олію, сало, одяг. От, будь ласка, знову ж таки, одяг. 5,5 тисяч одиниць. Тканину закупляє, теж на секундочку. Причому тканина — це не сукно, тут якби не треба вовна, не треба от ті от всі діла. От. В принципі, не самий поганий варіант, але от так подивитися, 20 копійок за одиницю, а одяг у нас іде 25 копійок за одиницю. Ну, якби трошки різниця є. Понятно, що це ще плюс один цей, плюс ще один етап виробничого ланцюга, але, ну, в суті це якби особо не міняє. Саме цікаве тут, це ось збруя. Ціна за одиницю 3 гривні. Вот. Це складно, це напряжно, тому що збруя, вона вимагає багато чого, але ціна, вибачте мене. Ну і понятно, що кількість тут зараз мінімальна, але знову ж таки, колись давно я пробував заробляти чисто на збруї, може років 2 тому, плюс-мінус, я вже не пам'ятаю. Це дуже вигідно і реально починається з 93, а може закінчуватися там уже і тисячами. Ну, коротше, суть не об этом. Суть в тому, що ми подивилися, що, в принципі, в плані імпортування, ой, ля-ля, господі, експортування продукції Балаклія теж не самий поганий варіант. Тобто Мерефа у нас буде заточена, допустим, чисто під вапно, Балаклія, Деркачі і Панютине під одяг, потім Панютине ще додатково під теплий одяг, а Деркачі додатково під взуття. Барвінкове йде нахер і сосе жопу.
Я на нього обіжений, тому що там нічого інтересного немає. От. Ну, це моє лічне, не звертайте уваги. Що то не спішать пацани строїтися, якось це грустненько. Деревини ще стільки треба, що капець. І це враховуючи, що ось лісопильня переповнена. Ну, такое собі. Вот. Розклад який? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам виробничий процес збруї. Якщо цікаво, зніму по цьому приводу відео. Правда, у мене збруя якби вже є в наявності. Ось 10 одиниць. Ну, ви зробите вигляд, що ви цього не знаєте. Я вам можу повторно це все діло показати. Так, що у нас тут ще інтересного? Давайте подивимося, що у нас по рибі. Сушена риба 700 одиниць в наявності. Звичайна риба 59 одиниць. Ну, м'яко кажучи, малувато. Але враховуючи те, що в мене майже 600 людей проживає, то, скажімо так, от наших три риболовні цього катастрофічно мало. От. Є така штука інтересна, накладання інформації. І ми отут робимо рибні місця клонц. Оце ми ховаємо і дивимося. І от що ми маємо. По річці у нас, в принципі, риболовних місць, ну, багатенько. Що ми можемо зробити висновок, що якщо, наприклад, виникне бажання займатися експортом сушеної риби, наприклад, бо це, знову ж таки, товар, який не псується, то, в принципі, це цілком собі реально. Ну, єдине, що дуже багато це займає місця. Ну, я в тому плані, що це треба буде багато робити риболовень і за цим всім ділом постійно слідкувати. Текс. Пацани, ну давайте вже щось, я не знаю, ну серйозно, ну мені стидно, ну з мене підписники сміються, то що я не годен нормально робити контент, а ви оце, блін, тянете. Ну це капець, це зальот. Ой, господі, до чого я дожився? Говорю, блядь, з комп'ютерними персонажами. Да. Ну, ладно, не обессудьте, це ж таке діло. Давайте подивимося, що у нас по пиву. Бо минулий раз було не дуже. А зараз, ну, в принципі, вполне себе 2,5 тисячі. І воно, збір сировини йде. Але враховуючи, що травень сировини у нас немає, <laughs> то такое, звісно. Але все одно 2,5 тисячі накопичено, це нормально. Дивимося, що у нас тут. Вже майже 2400 статок. Нормально тут чуваки обустроїлися. А що тут?
Ну, такое. Дохід минулого місяця наче й непоганий, але по факту не так, щоб вони прям тут сильно щось заробили. Кстати, що я вирішив торгівельний склад поставити саме отут, тому що ось у нас ферма раз, дивимося, що у нас тут, правильно, у нас тут льон. Ось у нас ферма 2, дивимося, що тут, правильно, у нас тут коноплі. Тут у нас ось ткальня раз, ткальня 2, тут у нас кравецька робітня раз і чоботарня 2. Тобто все, що нам треба для експорту, воно знаходиться отут. Єдине, що я, може, потім на майбутнє поставлю трошечки більше цього всього діла, ну, з розрахунку на те, щоб більші обсяги виробництва були. Тому що по-хорошому, нам під це все діло одного тільки торговельного складу буде мало. Нам би не завадило ще просто звичайні склади і там накопичити пару десятків тисяч одиниць всього, що ми можемо продавати. Чого? Того, що помімо того, що у нас воно буде по суші перевозитися, воно ще й по річці буде перевозитися. Тобто на даний момент я вам зможу показати лише експорт в Балаклію і в Деркачі. Тому що в Панютине це треба буде будувати ще один торгівельний причал. Це не обов'язково, але, ну, це буде правильно. От, який буде заточений під один конкретний якийсь продукт. А оскільки у мене тут ось поливи, ось у мене овчина, не треба воно нам зараз. Тому якось так ось. В общем, пацани щось там строяться потихеньку. В корчмі лучше не стає, статку особого немає. Але вона тримається на плаву і вона вирішує саму головну задачу, то що в мене немає проблем з розвагами. Так що, в принципі, чо б і ні. Вот. Ми на фінішній прямій. Що у нас по людям? О, шукає роботу багато народу. Ну, нічого. Хто сказав, що буде легко? Власне. Панютине. Ну, давайте глянемо, що в Панютиному. От, будь ласка, 24 тисячі соняшникової олії, 11 тисяч одягу, 10 тисяч теплого одягу, 17 тисяч сукна. Кстати, сукно 20 копійок. В чому у нас теплий одяг? 40 копійок. Нормально. О. Кстати, Панютине вапно закупає. Єпона мать. Хе-хе. Живем, пацани, живем. Так, керівник раз, двоє робітників два. На експорт. Взуття 8 тисяч.
Так, одяг. Одяг. 8 тисяч. І теплий одяг. Чекай, а теплий одяг у нас, по-моєму, ніде й не купляють. Чи купляють? Ну, в Панютиному то я знаю, а тут. Блін, ладно, поки що ми не будемо чіпати теплий одяг, бо я, правда, я не пам'ятаю. Подивимося. Так що, якось так ось. Коротше, це буде трошечки довша історія, ніж я собі думав, тому що треба ще накопичити це все добро. Так що зараз буде така магічна штука, яка називається монтажна склейка. І я вас дуже всіх люблю, цілую і обіймаю. Зустрінемося через півсекунди. Цейву. Вітаю вас, котики. Ой, блін, це ж я з вами вже здоровався. Коротше, я замахався ждати, ось ми маємо такі от цифри. Взуття 5700, одяг 2600. Барвінкове. Ну, барвінкове нам. Кстати, от барвінкове. Овечі шкури купляє, картоху, борошно, сир, поташ. Ну, такое. Я не впечатлен. Так от, що ми робимо? Ми зараз відправляємо гінця в Деркачі, бо я, чесно, я вже задовбався сидіти, залипати в цей екран. Так що ми зараз з вами бистренько зіб'ємо дебіти з кредитами і побачимо, що ми з цього всього діла маємо. Вот. Собственно, що? Собственно, я тут трошечки, мені стало грустно, поэтому я отут влупив ще трохи будиночків. Чого? Бо мені дуже стало обідно за цю корчму, що в неї немає попиту. От, будь ласка, статок 15 гривень, ну це ж ні о чому, come on. Іначе й дохід непоганий, і от це от все, але що то не то. Тому ми що робимо? Ми отут нарозплодимо ще людей, щоб вони ходили сюди пить пивко і запивати горілкою. Ну, або навпаки, там уже кожному своє. Так. Поки я вам оце розглагольствував, у нас наші пацики на моциках уже майже доїхали до Деркачів. Так що зараз ми з вами подивимося, що ми можемо там продати і скільки на цьому заробити. Тим паче, ви ж розумієте, 16 днів дороги, це ж вам не хухри-мухри, це півмісяця. От. Це серйозно, між іншим. Дивимося, взуття 6150, на експорт 6025. От ми маємо, будь ласочка. Я думаю, що нам зараз, поки ми там тудим-сюдим, цих А, стоп. Ну да. 125 одиниць нам донесуть, тому ми укладаємо угоду. 1968 гривень. Одяг. Ми тут з вами клацаємо 2770, тобто то, що у нас зараз є в наявності, і ще 692 гривні. Разом ми маємо 2 плюс 650, умовно кажучи, 2650 гривень з однієї поставки. Враховуючи те, що в мене зараз вся скарбниця 7000 плюс 2500, це ніхуху собі хуху. От. Родина залишилася без грошей. Як бачимо. Я думаю, що треба пацанам трошки допомогти. Ну, тому що це біда. От. Тому я дуже сильно сподіваюся, що тут у нас тут чуваки і чувакеси потихеньку заселяються, і вони ж будуть сюди ходити, правильно? Ну, повинні ж. Ну, будемо сподіватися. Коротше, итоги. 2,5 тисячі гривень, тобто це 1000 зарплат однієї людини з однієї ходки експорту в одну тільки нашу прекрасну таку столицю, як би це сказати, взуттєробства Деркачі ми маємо. Так що, які ми можемо зробити висновки? Взуття, особливо взуття, кстати, щоб ви розуміли, ось у мене чоботарня, да? Ось у мене кравецька робітня раз, і я построїв ще одну кравецьку робітню і найняв повний комплект людей, тому що запустив я поставки в торговельний склад одночасно, і от подивіться на різницю. Тут 6200, тут 2900. Тобто виробництво одягу займає більше часу і потребує більше людських ресурсів. З взуттям все набагато простіше, тому, в принципі, <clears throat> взуття — це дуже вигідна штука, яку можна прям нормально так барижити. Так що подведемо итоги. Все у нас вийшло, грошей ми заробили, все у нас гарно, чинно, прекрасно. Так що, що я вас хочу попросити, ви вже знаєте. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, прокоментуйте це відео, поділіться ним з друзями, знайомими, сусідами, братами, сватами, троюрідною внучатою племянницею вашого дідушки, отого, що собака його, короче, за ногу вкусила. Ну, ви поняли. Так що, ну, давайте, ну, по-братськи, ну, come on. От. Що хочу сказати наостанок. Дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.